Да, він під цю сорочку не підходить і навіть цей не підходить. Якщо б взяти, то навіть, ну, якби такий рожевий, він теж не підходить. Да. Але ви зрозуміли, що я хочу, да? Сюди треба ніжне, світле. Олексій, доброго вечора. Ось сорочка, на яку ви донатили. О, бачите? Коротше, поняли? М? Уявіть, яка б я була е, дівчина в старовину, це реально дуже гарна була. Ну, вони такі, це дуже маленький розмір. Це ну, розмір був на дівчину років п'ятнадцять, не більше. Ну, бо вона навіть на мене трошки в горлі. <laughs> Перша дівка на село. Полюбе, я була би вообще, ну, очі чорні.